Вітаю, друзі, Хапай авто на зв'язку. І сьогодні маємо для вас дуже надійний та комфортний дизельний універсал. В продаж залітає Opel Insignia 2011 року випуску. Автомобіль оснащено 2-літровим дизельним двигуном на передньому приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль в дуже гарному стані. Та одразу перейдемо до комплектації. До речі, пробіг даного автомобіля становить 251 тисячу кілометрів. По комплектації: передні та задні парктроніки, протитуманні фари, легкосплавні диски 18-го радіусу. Салон виконаний з комбінації шкіри та тканини в дуже збереженому стані. Також є повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, електрорегулювання підйому та опускання водійського сидіння та електрорегулювання спинки. Шкіряне мультикермо, сенсор світла, бортовий комп'ютер, двохзонний клімат-контроль, АКПП та панель управління мультимедією на центральній консолі. Також є електроручник. Стеля автомобіля в дуже гарному стані, дверні карти всі збережені. Дуже гарно виглядають вставки з лакованого дерева на торпеді та дверних картах. По задньому ряду місця більш ніж достатньо. Такий вид відкривається у нас на торпеду заднього ряду. Також все збережене, все ціле, жодних пошкоджень по сидіннях заднього ряду немає. Поріг також цілий. Ручки не затерті, шкіра на дверних картах також ціла. Кришка багажника у нас з електроприводом. Багажник також в дуже збереженому стані. І додатково йде гумовий килимок для збереженості салону. Під ним також все практично як нове. Всі алюмінієві накладки цілі та не затерті. Кузов з цієї сторони також весь ціленький, жодних вм'ятин на автомобілі не виявлено. З цієї сторони у нас також все ціле. Автомобіль взагалі добре обслуговувався, був в дуже хороших руках, тому стан просто бомба. Є лише один недолік – це потертість шкіри на водійському сидінні. З пасажирської сторони також весь пластик цілий. По даху також жодних зауважень немає, лобове ціле. З цієї сторони також все рівненько. Просто бомбезний стан автомобіля. Дане авто можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай авто, місто Львів, вулиця Пасічна, 127. Тож хапай авто на Хапай авто.